Рік тому, 23 липня, в історичному центрі Одеси, що перебуває під захистом ЮНЕСКО, внаслідок обстрілу російськими військовими зруйновані або пошкоджені 25 пам'яток архітектури. Про це у своєму телеграмі повідомляв голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Скільки пам'яток архітектури було зруйновано під час війни та як притягнути винних до відповідальності? Про це говоримо далі з експерткою захисту культурної спадщини в умовах війни, юристкою Регіонального центру прав людини Дариною Підгорною. Дарино, вітаю.
Вітання.
Хочеться розпочати якраз із пам'ятки Одеси Спасо-Преображенського собору, який постраждав тоді, частково зруйнований 23 липня внаслідок цього удару. Що вам відомо про те, на якому етапі зараз відбувається його відновлення, оскільки, пригадую по пам'яті з реакції міжнародної спільноти на цю подію, тоді було багато охочих взятися за його відбудову, зокрема і представники Італії про це говорили.
Так, ви праві. Насправді, після того, як був завданий удар 23 серпня, ой, перепрошую, липня, одразу всі добровольці, які були і охочі з міста Одеси, почали бігти до собору, допомогти його розібрати. Але на той час і Зеленський, і президент, і, власне кажучи, різні уряди, і різні установи міжнародного рівня, такі як ЮНЕСКО, такі як ООН, вони засудили атаку Російської Федерації, яка сталася на історичний центр Одеси, і внаслідок якої було пошкоджено понад 15 історичних пам'яток в історичному центрі Одеси, який вже знаходився під егідою ЮНЕСКО. Буквально через місяць до Одеси приїхала місія ЮНЕСКО на чолі з К'ярою Деці Бардескі, яка провела моніторинг і оцінку пошкоджень, які були завдані Свято-Преображенському собору. Було підготовлено звіт, який був оприлюднений незабаром після її візиту, і в якому було зазначено про те, що пошкодження, завдані собору, були настільки величезні, що, власне кажучи, питання реставрації на той момент стояло під величезним знаком питання, і невідомо було, скільки фінансів і скільки ресурсів і часу потрібно було витратити на те, щоб хоча б законсервувати, тобто затримати руйнування цієї пам'ятки для того, щоб в подальшому можна було з нею працювати. Але, однак, буквально через 2-3 місяці, здається, не пригадую точний таймер, уряд Італії виділив понад 500 мільйонів євро на реставрацію і консервацію Свято-Преображенського собору, заявивши, що реконструкція і всі роботи з відновлення будуть відбуватися під його егідою, за його фінансуванням і за його допомогою, що однозначно є величезним полегшенням, по-перше, для державного бюджету України, що дуже критично в умовах війни. І, по-друге, це той прояв міжнародної підтримки, яким ми хотіли отримувати щодо кожної з наших пам'яток, але їх занадто багато, оскільки Росія зруйнувала вже понад щонайменше 1000 з того, що нам відомо з сайтів Міністерства культури і інформаційної політики України, і на кожну з них потрібно витрачати такі ж самі суми, як і на Свято-Преображенський собор, на жаль. На сьогоднішній день реконструкція все ще триває, хоча б мінімальна консервація, вона відбувається. Багато ентузіазмів, багато істориків, археологів, загалом науковців, які мають досвід збереження і реконструкції, і реставрації, вони долучені до роботи над Свято-Преображенським собором. Він намагається відновитися, цей собор, але точні рамки, коли ми побачимо його в тій красі, в тому стані, в якому ми бачили його до початку повномасштабного, на жаль, невідомо, тому що, власне кажучи, і проблема зі світлом, і постійні обстріли Російської Федерації Одеси, вони настільки стоять на заваді відновлення і реконструкції, що невідомо навіть, чи ми встигнемо побачити його відновленим за 2-3 роки.
Так, про цей собор ми обов'язково ще будемо говорити впродовж сьогоднішнього ефіру. До нас доєднається настоятель храму і більше розкаже про те, як його зараз відновлюють. А я хотів би ще дізнатися від вас про інші культурні пам'ятки. Ну, бо ця пам'ятка, мені здається, навіть виключення, так? Коли була міжнародна реакція, коли ЮНЕСКО приїхало, коли оглянули весь історичний центр, коли міжнародна спільнота виділила кошти, які, до речі, ще не повністю надійшли, але це тема іншої розмови. Але тим не менше, тобто реакція була такою, якби українцям хотілося. Але російські військові знищили стільки пам'яток в Україні, от ви самі казали, понад 1000, і лише в окупованому Криму знищений Херсонес. Ну, тобто це в голову не вкладається. Пам'ятка, яка стояла тисячі років, знищена просто тому, що так захотілося окупантам. Як має реагувати світ на це і що нам робити в цьому випадку?
Насправді пам'яток набагато більше, ніж 1000. 1000 – це лише офіційні дані зі сайту Міністерства культури і інформаційної політики, знову-таки повторюючись. І це дані щодо тих територій, доступ до яких номінально ми маємо або загалом ми маємо. Тобто це Київська область, Харківська область, частково Херсонська, Запорізька і ті ділянки Донецької, Луганської, до якої ми теоретично маємо доступ, але в межах, звісно, лінії фронту. Якщо ми говоримо про ті окуповані території з 2014 року, то кількість пам'яток зростає в десятки, якщо не в сотні разів. І Херсонес Таврійський, і Бахчисарайський палац, і Докова вежа Феодосії, і Маріупольський театр, доступ до яких ми не маємо, але щодо яких виникала реакція з міжнародної спільноти, лише тому, що ці пам'ятки були значними об'єктами історії всесвітньої історії людства. І, на жаль, Не маючи жодних практичних доказів того, як ці пам'ятки є зруйновані, наскільки їхній печальний зараз стан через російські дії, ми не можемо однозначно говорити про якусь конкретну підтримку з боку міжнародної спільноти, але ту підтримку, яку ми вимагаємо, і ту, яку ми дійсно можемо отримувати, це публічні висловлювання щодо того, що те, що роблять росіяни, є забороненим, про те, що такі дії не відповідають абсолютно жодним рамкам ні міжнародного права, ні моральної етики або загалом людської логіки, про те, що ці справи варто передавати на розгляд суду не лише національних судів України, а й загалом міжнародних судів України. Наприклад, наша організація Регіональний центр прав людини ще до повномасштабного вторгнення подавала позов до Міжнародного кримінального суду за фактом руйнування культурних об'єктів на території Кримського півострову з боку Російської Федерації. Там ми включали і пам'ятку Херсонес Таврійський, і Бахчисарайський, і Докову вежу, і декілька інших археологічних пам'яток. І Міжнародний кримінальний суд має власну політику щодо розслідування порушень, завданих щодо культурних об'єктів. Однак на сьогоднішній день ми розуміємо, що для того, щоб цей посил пішов далі, для того, щоб були відкриті і підозри були оголошені, для того, щоб були оголошені винуватці, для того, щоб санкційна політика рухалася в напрямку захисту культурної спадщини, потрібна абсолютно велетенська політична воля з боку держав, з боку міжнародних інституцій. Але для цього, для того, щоб підтримати цю політичний вибух, політичну волю, з боку України теж мають бути потуги на те, щоб її домогтися. Це мають бути нескінченні адвокаційні поїздки, нескінченні заклики не лише уряду України, не лише представників парламенту чи Верховної Ради, а це мають бути заклики з боку наукової і освітньої спільноти України.
А вони є? Пані Дарино, скажіть, будь ласка, ви говорите про потуги, а вони є? Ну, тобто є оці наукові обміни, ці поїздки, адвокація постійна, не лише окремих громадських організацій чи, наприклад, якогось керівника департаменту в Міністерстві культури, який відповідає за пам'ятки.
Так, на щастя, цього року у нас відбулося незвичайна кількість тих поїздок і тих адвокаційних спроб. Зокрема, завдяки старанням пані Кравчук з Верховної Ради України на рівні Парламентської асамблеї Ради Європи була оприлюднена резолюція щодо винищення культурної ідентичності, стирання культурної ідентичності в умовах збройного конфлікту, яка, зокрема, говорила про стирання через руйнування культурних об'єктів. Зокрема, іншим успіхом нашої держави на міжнародній арені стали, ну, зокрема, і виключення Російської Федерації з виконавчої ради ЮНЕСКО, що дуже посилило прояви України і дуже сприяло запровадженню нових програм матеріально-технічної допомоги, які ми потребуємо на сьогоднішній день в умовах збройного конфлікту. Також ми готуємося до того, що на наступних слуханнях і ОБСЄ, Організації з оборони і безпеки Європи, і інших організацій на рівні Ради Європи будуть запроваджені і нові санкції, будуть і обговорення щодо того, що культура є одним з елементом національної стратегічної безпеки держави, зокрема і України. Звісно, це лише мізерні, це лише одиничні спроби, але вони вже проявляють.
У нас так. Я розумію, пані Дарино, у нас дуже мало часу. Мені цікаво, чи виступає хоча б в одній із цих справ стороною ЮНЕСКО. Чи воно підтримує Україну у таких юридичних позовах?
ЮНЕСКО, звісно, підтримує. Ми бачимо і присутність ЮНЕСКО, зокрема, і справах, які лежать Україна проти Росії на рівні Міжнародного суду ООН, де ЮНЕСКО надавала певні документи щодо руйнування Бахчисарайського палацу, яку росіяни називають так званою реконструкцією. На жаль, саме цей кейс був програний, саме цей елемент справи він був програний Російській Федерації, але однак ЮНЕСКО намагається будь-якими способами, будь-якими силами, наскільки це реально в межах їхнього мандату, допомагати Україні. Звісно, вони ще намагаються розгортатися. До того ж, ЮНЕСКО доволі бюрократична організація, і для того, щоб надати конкретні докази суду, вони мають бути присутні на пам'ятці.
Ну так, всі ці інституції, вони доволі бюрократичні, це і запобіжник, і навпаки доволі слабина їхня. Але дуже дякую вам за те, що доєдналися. Ми обов'язково будемо говорити про нищення культурних пам'яток. Це Дарина Підгорна, юристка Регіонального центру прав людини, з нами на зв'язку.